Привіт! Ми пара, що обожнює подорожі, тому наша домівка – це Airbnb і зміна локацій кожного місяця. За цей період ми встигаємо дослідити регіон і маємо чим поділитися з вами. В цьому випуску вас очікує розповідь про Аосту, перлину Італії, її історію і перешкоджання Римській імперії. Покажемо пам'ятки і величні замки, які збереглися ще з минулого століття, в майже незміненому вигляді. Розкажемо наші враження від найкращих курортів з видом на гору Маттерхорн, яка зображена, до речі, на шоколадці Тоблерон. І поділимося нашим відкриттям невеликого курорту, але з кондиціями трас краще, ніж у французьких Альпах. Заберемо вас в найкрасивіші походи і розкриємо найцікавіше, як наповнити кожен день пригодами. Аоста – це ідеал для тих, хто шукає адреналіну та спокою одночасно. Тож вмощуйтесь зручніше, готуйте гарячий напій і насолоджуйтесь. А якщо ще не підписані, то зробіть це прямо зараз, тому що в наступному місяці вас очікує дивовижна розповідь про країну Норвегія.